BARANS TV представляє вам нереальні закони. Всім привіт!
Це BARANS TV.
Це BARANS TV.
Порта!
Міліції передаю офігенний привіт.
Що за біда? Та зараз ще піздець. Та
Ні.
Добре, скажіть просто, як ви проводите цей вечір і що ви плануєте робити далі?
Це мене перше відвалили.
А, щоб ми відвалили, так?
А що дві столиці в одній країні, як виходить?
Де, коротше, мене загрузили.
BARANS TV. А я. Все, дякую, дякую. Дають корм з смаком мишей.
Я таке.
А ви знаєте, як позбавляються від залежності соняшникового насіння?
BARANS TV.